Всім привіт! Сьогодні знімаю відео. Е, п- Запитання з- е, задавали, значить, по, з приводу, як же е, рихлити ґрунт е, під саджанцями в е, покришках. Е, Потім як укривати. Значить, е, м, по-перше, показую от свій інструмент. Ось такий от. Так, зараз я зміню руку. Так, от бере- беремо такий інструмент. Зараз незручно. Так. Отак беремо. <clears throat> І отак от. Так от. Оце все незручно знімати, дивитися одночасно. Ну, отак оце все рихлимо. Значить, отаким от, отаким от способом. Значить, це все рихлиться таким от способом. З приводу укриття, то е, значить, з приводу укриття, то укривати я не планую, так як я знаходжуся в зоні неукривного виноградарства в Одеській області, Роздільнянський район. Так що м, не планую я вкривати, е, тільки отак от таким от чином зрихлив. Ну, кон- звичайно, я це не на відео краще зроблю, бо незручно однією рукою камеру тримати, е, зрихлювати землю ще й дивитися одночасно, що ти там знімаєш і як зрихлив. Тобто, е, та- в такому плані. Значить, по поливу поливаю я ось такими от шлангами. У мене є св- е, скважина, от у мене центральна труба тридцять друга лежить. Від неї отакі от крани, шланги по тридцять метрів у мене. Отакі зеленого кольору і білого. Вона жовтого було, вже вигоріла. І отаким от чином от сюди дуже добре, дуже треба це поприбирати бур'яни. Зараз бо займуся цим. Так що <clears throat> отаким от, отаким от чином я зрихлюю землю е, навколо. А це е, перші два роки потрібно е, для винограда рихлити під, під самим кущем, а потім е, вже рихлення не так е, потрібне, тому що е, будуть, е, а, значить, по, буде е, культивація мотоблоком оце от міжряді цих бур'янів, і таким чином корні винограда а, в майбутньому розійдуться на сторони в міжряддя сюди. І таким чином, значить, буде поступати до них повітря.
Так що, ну, отакий от, така от відповідь на запитання і про покришки. Ну, поки що покришки мені зовсім не заважають. І це мені навіть зручніше, воно слугує, не обвалюється приямок і, і зручно поливати в моєму випадку. В майбутньому, може, якщо я зроблю крапельний полив, то і не треба будуть ці покришки, а поки що, щоб приямок не обвалювався, дуже добре допомагає. Так, ну, дякую всім за увагу. Надіюсь, відповів на запитання. Які будуть ще у кого які запитання, задавайте в коментарях, з радістю відповім. До побачення, до нових відео. Всім миру та здоров'я. Все, до побачення.